Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні темою нашого етеру стане вплив силових тренувань на жіночий організм та емоційний стан. Більш детально ці питання ми розберемо з нашою гостею, фітнес-тренеркою Аліною Панькіна. Радий вітати вас.
Також.
Давайте почнемо з того, які фізичні переваги отримують жінки від силових тренувань.
Насамперед, це більш зміцнені кістки, суглоби, м'язи, опорно-руховий апарат. В даний час жінки ведуть не дуже рухомий образ життя, і тому це, скажімо так, дуже шкодить їхньому здоров'ю. Жінки приходять, не можуть ні присісти, нічого зробити. А коли вони займаються силовими вправами, вони стають більш рухомими, більш здоровими, більш сильними.
Так, чудово. А які силові тренування впливають на емоційний стан жінок?
Як силові?
Як, так, як?
Ну, під час силових тренувань у жінок вирабатуються ендорфіни, гормон ендорфін. І це сприяє більш кращій боротьбі зі стресами. Вони відволікаються від того, що відбувається в їх житті, відбувається в житті. Вони думають про те, що в них якась вага на штанзі, аби її витримати.
Ну, тобто ми тут часто зустрічаємось саме з фітнес-тренерами, з різними спортсменами, завжди всі кажуть, що от саме тренування або заняття, регулярні заняття фізичною активністю, вони все ж таки допомагають розвантажити не тільки там твій організм, але й твій емоційний стан. От я так розумію, що всі тренери це завжди підтверджують. А які ризики можуть бути пов'язані от з силовими тренуваннями для жінок?
Жінка, коли вона йде до тренажерної зали займатися силовими вправами, вона повинна вже знати, які є в неї захворювання, наприклад, гінекологічні. Тобто повинні бути рекомендації лікаря, що жінка вагітна, тут знижується навантаження, тут все обережно. І ще жінка, вона більш схильна до травмувань. Тут Повільно набираємо вагу на штанзі, все робимо дуже акуратно.
Тобто все поступово, ніяких перевантажень, так?
Поступово, так.
А чи проводите ви такі консультації перед заняттями для тих, хто приходить до вас вперше?
Так. Я завжди питаю, які є захворювання, тобто, які були операції, чи були, там, допустим, є жінки, які приходять, там, я хочу привести себе до форми після народження дитини. Тобто ми повинні знати все це.
Тобто для того, щоб розуміти, в якому напрямку і як працювати, так, з людиною.
Так.
Чудово. А як регулярна фізична активність от все ж таки допомагає боротися зі стресом, подолати його, так, у ці складні часи, в яких ми зараз живемо? Тому що ми зараз, більшість з нас, як жінки, так і чоловіки, а жінки, мені здається, особливо, так живуть в такому моменті в часи стресу постійного. Як допомагає подолання?
Повернемося до того, що вони стимулюють вироботку ендорфінів, а він пригнічує кортизол. Боремося зі стресом таким чином. Жінки, які приходять до зали, дуже багато їх, у яких є чоловіки, які боронять нашу країну. Вони приходять і кажуть, я хочу привести себе до форми, бо мій чоловік скоро прийде в відпустку чи скоро все закінчиться. От таким чином вони борються зі стресами.
Тобто вони ставлять перед собою, можна сказати, таку ціль, так?
Ціль, да, вони відволікаються від цього таким чином.
Так. Чудово. А як часто жінкам рекомендується займатися силовими тренуваннями?
3 рази на тиждень цього буде достатньо, щоб привести себе до форми.
Протягом якого часу можна привести себе до...
Тут
можна знайти ці оптимальні результати?
залежить від <laughs> ісходника, якого ми маємо. Якщо є надмірна вага, трішечки довше.
Трішечки довше, так? Якщо просто для підтримання.
Так. Так, якщо дівчина прийшла, вона більш-менш у формі, ми можемо підтримувати форму, чи вона там хоче, я кажу, хочу рельєф. Тут ми вже <laughs> починаємо працювати з рельєфом,
Так.
теж може бути довго.
Чудово. А як можна підтримувати ось цю мотивацію для регулярних занять? Тому що багато хто може, от я особисто на своєму прикладі, так? От в мене мотивація займатися спортом, ну зовсім вона така не досить вдала, скажімо так, тому що я можу почати і кинути.
Ну, так. Насамперед, здоров'я – це мотивація.
Мотивація – це відображення у дзеркалі. Коли жінка бачить, що щось тут не те вже, вона прийде до зали. Вибір кваліфікованого тренера – це теж мотивація. Коли людина бачить, тренер і каже, я хочу бути такою, це мотивує дуже. Мотивація може бути спілкування в залі. Багато жінок приходять, щоб побачити друг друга, вони спілкуються, вони товаришують. Це теж мотивація. Мотивація – це може бути конкуренція між ними.
Угу.
Да, я можу більше, а я можу отак.
Чудово, чудово. А які рекомендації можна дати щодо відновлення після інтенсивних тренувань? Що потрібно робити?
Це сон 7-годинний, це збалансоване харчування, це може бути масаж, це розтяжка і відсутність стресу.
Відсутність стресу. А чому, от, до речі, багато хто з тренерів, якщо не всі, так, от завжди наголошують на правильному харчуванні? Хіба без правильного харчування?
Тільки в комплексі. Все працює тільки в комплексі.
Тобто без правильного харчування?
Якщо людина має надмірну вагу і вона, виходячи з тренажерної, вона відпрацювала гарно в залі, але вона виходить і купує тістечка і їсть так, як їла раніше, то нічого в неї не вийде.
Тобто без правильного харчування результати
Без правильно збалансованого харчування результату можна не побачити.
чудово. Тобто все пов'язано і між собою.
Так.
А які рекомендації ви можете дати жінкам, які тільки починають або хочуть почати займатися от саме силовими тренуваннями?
Рекомендація номер один – це коли ви прийшли до залу, зверніться до кваліфікованого тренера. Не експериментуйте, не починайте самі ходити від тренажера до тренажера, питаючи щось зробити, не травмуватися. Є жінки, які приходять до зали і качають трицепс, часами його качають. Ні, базові вправи. Кваліфікований тренер завжди допоможе.
А як перебороти в собі ось цей, скажімо так, психологічний стан, так, коли от, ну, я не піду до залу, можливо, там вже хтось краще виглядає, хтось краще займається. І от як от цей бар'єр в своїй голові перебороти для того, щоб піти на перше тренування? Тому що ми знаємо, так, щоб чогось досягнути, треба почати діяти. От як почати діяти?
Мотивація у всіх різна. <laughs> Прийти до зали, познайомитися з тренером, поспілкуватися. Можливо, в цей день не буде тренування. Ви просто контакт, <laughs> поймаєте цей контакт. І тоді вже ви вирішите, Хочете, да, ви йти до цього тренера, тренуватися чи ні. А якщо самостійно, ну, наважитися, це повинно бути відображення в дзеркалі та здоров'я.
Так. І підсумовуючи нашу розмову, просто ми сьогодні багато кажемо про тренера, саме про тренера. Наскільки важливо знайти саме свого тренера і як зрозуміти, що ти знайшов от саме того тренера, який тобі потрібен і який тобі допоможе?
Ну, повинен бути контакт між людьми. Якщо тренер щось каже, ти десь там маєш якусь недовіру, завжди можеш почитати, поінтересуватися, перевірити. На перших, скажімо так, тренуваннях, да.
Етапах.
І потім вже ти удостовіришся, чи твій це тренер, чи треба міняти щось.
Тобто, як зрозумів, головне – це довіра до тренера, так, і тоді можна досягнути тих результатів, за якими ти і прийшов саме до залу.
Довіра, да.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему впливу силових тренувань на жіночий організм та емоційний стан. В гостях у нас була фітнес-тренерка Аліна Панькіна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.